Я розумію, що якщо освіта – це інвестиція, а я бачу за час свого навчання і за час навчання праці своєї у школі, що це інвестиція, і вона дає дивіденди, те, як люди мислять, що вони знають, як можуть працювати, навички і так далі, то люди, які це дають, повинні бути реально одними з найкращими і в контексті людяності, тобто цінностей, і в контексті свого професіоналізму. Тому я думаю, що вона має бути конкурентною в цьому сенсі. А відповідаючи на друге питання, абсолютно згоден. Я не думаю, що це залежить від там, комунальної, наприклад, чи державної, чи приватної школи. Це більше залежить від людей і від їхнього ставлення, тому що можуть бути круті люди в комунальній школі, в мене такі були, мої вчителі в тому числі, а можуть бути не дуже окей люди в приватній школі, і я таких теж знаю. Тому питання таке, більше про людей, ніж про якісь такі, то добре, а тут погано, бо, типу, тут нема такого.